Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Це навчальне відео продовжує цикл коротеньких відео про роботу із онлайновими базами даних. Ми навчилися, як зареєструватися на сервісі Caspio.com. Ми навчилися, як створити порожню базу даних. Ми навчилися, як у цій порожній базі даних створити таблицю. Ми навчилися, як туди ввести дані. І ми навчилися, як можна експортувати файл бази даних для того, щоб поділитися цим файлом з учителем. Ну, але учитель може давати якісь заготовки, якісь завдання. Тобто нам треба навчитися завантажувати заархівовані бази даних собі у проєкт. От, і таким чином мати можливість працювати з заготовками, а не вводити все вручну. Ну, зрозуміло, що нам потрібно для цього увійти у середовище. Так, бутербродне меню. Нагадую, воно у нас ось так виглядає, як рисочки. Так, бутербродне меню є. Шукаємо в ньому логін, вхід. Да? Торкаємося пальчиком. От, і опа, моя система мене запам'ятала. Тобто вона вже увійшла, використовуючи мій логін та пароль, хоча я казав, що цього запам'ятовувати не потрібно. Так. Ну, нічого. Так, є у нас база даних одна, але ми хочемо імпортувати. Так? Ну, пам'ятаємо, що коли ми створювали порожню базу даних, ми використовували ось цю ось кнопку. І, як не дивно, імпорт бази даних відбувається тією ж самою кнопкою. Тобто, знову я торкнувся «Створити», і зверніть увагу, що тепер у нас зрозуміла оця ось опція імпортувати дані. Тобто не створювати порожню базу даних і заново її вводити, а імпортувати її із файлу типу zip. Торкаюся пальчиком. От, і, як бачите, система пропонує мені вибрати файл, який я буду завантажувати. Ну, до речі, ми можемо одразу тут ввести і назву для бази даних, для нашої. От, мабуть, так і зроблю.
Ну, назву, що це моя база даних, але резервна. Так? От, тепер торкаюся оцього ось елементу керування. І знову ж таки, ну, фото це не база даних, нам потрібно торкнутися оцього ось об'єкту файли. Там ми будемо шукати. Відкриється автоматично останнє. Ну, якщо не відкриється останнє, то ми можемо перейти до цих останніх, так? Можемо обрати, власне кажучи, наш гаджет і почати шукати по папкам. Ну, ви пам'ятаєте, що під час, так, от я приберу, під час експорту ми зберегли файлик і завантажили собі на пристрій, завантажили, значить, оце download, да? І ось цей файлик бази даних у нас є. Там всього-навсього одна таблиця із одним рядочком. От. Ну, наше головне завдання зараз просто навчитися імпортувати. Торкаюся цього файлика. Його назва отут одразу записана. От. І трошечки нижче прогортаємо, є кнопка Next. Що ми бачимо? Підготовка файлу до конфігурації, і все завантажено. Нам знову пропонують торкнутися Next. От. Лише треба натиснути Імпорт для підтвердження. Тобто база даних створилася з тією назвою, яку ми створювали. От. І ми бачимо, що завантаження відбулося. Натискаємо на кнопку Close. Повертаємося на головну сторінку сервісу. От, і бачимо, що там є та резервна база даних, яку ми щойно назвали. Ми можемо її відкрити для того, щоб переконатися, що там дійсно та інформація, про яку йшлося. От відкриємо. Так, відкриємо таблицю. Ой, це я не потрапив не по таблиці, а по формах. Так, ось таблиця. Торкаюся таблиці і бачу, що там інформація про мене.
Ну от, в принципі, на цьому все. Я дякую вам за увагу. Імпортувати бази даних також не складно, так само, як і експортувати. Дякую за увагу. Бажаю вдалого навчання. На все добре.